Я, як представник політичної партії, партії місцевого самоврядування, приймаю участь в розробленні програми, програмних документів нашої партії. І сьогодні також ми свої пропозиції вносимо і до програмних документів коаліції, яка створена на базі багатьох непарламентських партій і громадських організацій. Хочу сказати, що одним із напрямків нашої програми є покращення становища життя наших громадян, яке стосується праці, зайнятості, подолання безробіття і проблеми, які пов'язані з трудовою міграцією населення. Хочу сказати, що сьогодні рівень безробіття в Україні вже перевищує десять відсотків. Це навіть більше, ніж у дві тисячі восьмому році було, коли був пік кризи. Тоді рівень безробіття не досяг дев'яти відсотків. Тому <clears throat> є над чим працювати, і наші пропозиції дуже прості і зрозумілі. Ми пропонуємо сьогодні зосередитись на створенні нових робочих місць, ефективному використанні коштів Фонду соціального страхування на випадок безробіття, який сьогодні вже є дефіцитним, і кошти транжиряться не на ті програми, на які, на нашу думку, треба витрачати. Сьогодні треба кошти фонду витрачати не на виплату допомог по безробіттю, як це робиться, а в першу чергу спрямовувати ці кошти на створення додаткових робочих місць шляхом стимулювання роботодавців, хто створює ці робочі місця. Тому, якщо сьогодні максимальний розмір допомоги по безробіттю складає чотири прожиткових мінімума, то це навіть значно менше, ніж отримує зарплату рядовий працівник у центрі зайнятості на рівні одного-двох прожиткових мінімумів. Тому <clears throat> тут треба міняти ситуацію, і, і сьогодні мало хто говорить про те, що яким чином створювати нові робочі місця, відроджувати виробництво, як цього досягти. Говорити мало, треба вносити відповідні пропозиції. І ось у нас така пропозиція, що щоб стимулювати роботодавців, потрібно відновити дотації роботодавцям на створення робочих місць, які раніше були. А сьогодні це компенсація єдиного соціального внеску, а всі знають, що єдиний соціальний внесок вдвічі зменшився, і роботодавцям це не цікаво приймати на роботу безробітних, в першу чергу це соціально незахищені категорії, і отримувати компенсацію соціального внеску. В той же час під час цієї процедури треба багато документів оформляти, треба звіти подавати, тому тут немає зацікавленості роботодавців. Тому Наша пропозиція – стимулювати до створення нових робочих місць, забезпечити, забезпечити наших людей роботою. Тому що сьогодні ще додавались і внутрішньо переміщені особи, як їх називають, вже мільйон двісті офіційні дані таких осіб. Сьогодні збільшується трудова міграція з України за кордон, тільки в Польщі на сьогоднішній день офіційно трудових мігрантів з України п'ятсот тисяч, це півмільйона громадян. А так цифри, якщо взяти взагалі за кордоном українців, працює від п'яти до семи мільйонів чоловік. Треба працювати над тим, щоб вони могли повертатись в Україну, а для цього треба їм надати роботу. І тоді ми припинимо відтік висококваліфікованих кадрів, старіння кадрів, тому що виїжджають в основному працездатні, активні люди, а ті, що не можуть, ну, ефективно працювати, вони залишаються в Україні.